Так, сьогодні двадцять шосте квітня. Я так стану з цього боку, може буде менше вітер, дуже сильний вітер. Я зробила такий прихисточок собі для розсади, але так, щоб і сонце трошки на нього падало. Я купила собі ще гібрид томату, ось такий Happy Net. І висаджу п'ятнадцять, у мене тут двадцять насінинок, мені здається. Десь, да, двадцять. Я висаджу п'ятнадцять собі насінинок. А, мене попередила продавчиня, що ось це насіння щось цього року у них вона собі саджала, і воно в неї зійшло погано, тому я п'ятнадцять насінинок з розрахунком, що не все зійде. Чого я його взяла? Я дуже хотіла рожевий помідор, а вона сказала, що це хороший м'ясистий рожевий. Тому все-таки спробую. У мене от є звичайний круглий червоний, це велоз чи велот, ну, коротше, не пам'ятаю. Ось, і ще, що сьогодні буду робити, буду висаджувати в стаканчики побільші, пересаджувати свою брокколі і помідори, бо я вже бачу, що ці брокколі поганенько, ці листочки нижні, як я розумію, вони все одно мають відпасти, але щось їй поганенько, а бачите, оці ще нормально, які я вже пересадила. Хотіла вже, коли буде потепління, висаджувати в більші стаканчики, але ні, вже треба пересаджати, бо не вміщається. Погано вже, бачите, яке тут коріння. Прям мощне, <laughs> таке тут все в корінні. Все, буду пересаджувати сьогодні брокколі е, в більші стаканчики. І помідори, мабуть, теж. Гляну, що там много по корінні, але, мабуть, мабуть, хоча наче що не дуже. Гляну, частинку, може, пересаджу. Я для того, щоб, і для того, щоб висадити ось томат, і для брокколі, я собі взяла, купила субстрат. Зараз покажу. Ось такий для розсади. Тут уже сказано, мені продавчиня сказала, що все є для неї, тому я нічого, ніяких добрив не додаю. А, а це, до речі, вже посходили у мене огірки. І ось, ось це, мені здається, це вже й кабачок. Ось отак. Сьогодні буде холодно вночі. Має бути плюс три вночі, тому я розсаду заберу в, як казала, в мене в хаті є неопалюєма кімната. Та й ми зараз, в принципі, не топимо, але може сьогодні протопимо, якщо буде холодно. То я туди занесу цю свою розсаду.